Германа Адалєва у Добробаті знають як волонтера-передовика. До проєкту долучився ще у червні. З того часу допоміг розібрати та відремонтувати понад 20 об'єктів на Київщині. За це його нагородили нагрудним знаком пошани.
Дякую дуже Ростиславу та Віктору, що оцінили мій вклад. І дякую Добробату, що є така можливість допомагати людям.
Разом із Германом засновники проєкту «Добробат» Ростислав Смірнов та Віктор Андрусів відзначили найактивніших волонтерів Чернігівського, Харківського та Сумського батальйонів, а також нагородили подяками партнерів, завдяки яким вийшло та сьогодні вдається реалізовувати проєкт добровольчого будівельного батальйону, представників держорганів, медіаамбасадорів та очільників громад, які у тандемі від початку роботи проєкту здобули найкращі результати.
Ви більше працюєте, ніж говорите. І хочу подякувати всій команді Добробата за ту потужну роботу, яку ви виконуєте в нашому місті. І в нас ще дуже-дуже багато роботи, і я впевнений, що спільними зусиллями ми багато чого зробимо. Дякуємо і слава Україні!
Мер Ірпеня, от я можу дозволити собі це сказати, він просто красавчик, тому що от дійсно така класна комунікація, і от сказали, зробили. В Ірпені в нас, напевно, одна з найбільших кількість відбудованих будинків саме через тісну співпрацю, тому що слова ніколи не розходяться з діями.
Ми вже не раз говорили про те, що в країну люди мають хотіти повернутися. І коли ми спільними зусиллями, всі, хто здатен, всі, хто може, будь-чим, хто працею, хто допомогою матеріалами, хто фінансами, будемо робити все, щоб кожен українець, який за кордоном повернувся до себе в домівку, це величезний вклад в те, щоб Україна жила, розвивалася і процвітала.
Подяку у рамках співпраці з Добробатом отримав і заступник директора КП УЖКГ «Ірпінь» з питань благоустрою міста Дмитро Сухомлин.
Зі свого боку КП УЖКГ завжди йде на зустріч, виділяє техніку, спецтранспорт для того, щоб ми могли оперативно і дуже якісно прибрати як можна більше зруйнованих будинків, вивезти якомога більше сміття і допомогти людям в цей важкий час.
Усі волонтери Добробату працювали не задля подяки, а тому, що хочуть і можуть бути корисними на своєму фронті. На сьогоднішній день за 4 місяці до лав будівельного війська вже вступило понад 37 тисяч добровольців. Всі вони різного віку та різних професій. Та всіх єднає спільна мета.
Я долучився до Добробату майже на самому його початку. Для мене це було принципово, тому що як тільки почалась війна, я собі пообіцяв, що я свій вклад обов'язково зроблю. Коли звільнять Маріуполь, я буду радий навіть проїхати і відбудовувати Маріуполь.
Тобто, куди позвуть, туди й приїду.
Разом воюємо, разом відбудуємо. Засновники проєкту анонсували, що стартує набір добровольців у батальйони Луганської та Донецької областей, щоб коли ці території звільнять, були готові робочі руки. Тож розібраних завалів, відремонтованих дахів та встановлених вікон буде набагато більше. Приєднатися до будівельного війська може кожен охочий на сайті Добробат.in.ua. Захід для добробатівців підтримав культурний десант проєкту. Коля Сірга, Даніель Салєм, Мойсей Бондаренко та Ярмак створили для волонтерів по-справжньому святковий, мотивуючий та патріотичний настрій.
Навіки всім легенда показова і ще покаже свою міць полк Азова.
Сонце сходиться, земля не вродить, а сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сонцем перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на світ враже наше дике поле.